В задачі дано трикутник АБЦ, дано координати всіх трьох його вершин. Знайти потрібно довжину середньої лінії, яка паралельна одній зі сторін. Щоб краще уявити, накреслю схематично трикутник, про який йдеться в задачі. Вийшов занадто специфічний, ось так буде довільний трикутник. Трикутник АБЦ. Йдеться в задачі про довжину середньої лінії, яка паралельна стороні АС. Побудую середню лінію цього трикутника. Точка середина сторони АБ, середина сторони БЦ. І ось вона, середня лінія, про яку говориться в задачі. Ось її і потрібно мені знайти. Ми вміємо знаходити довжини відрізків, але щоб знайти довжину цього відрізка, дам його ім'я, нехай буде відрізок МН. Щоб знайти довжину цього відрізка, нам потрібно знати його координати кінців. Тобто нам потрібні координати точки М і точки N. Точка М є серединою відрізка АБ. Це ми можемо знайти. Точка N є серединою відрізка БЦ. Також можемо. І коли у нас будуть координати точок М та N, тобто кінців відрізка, ми знайдемо довжину цього відрізочка. Перше. Знайдемо координати точки М середини відрізка АБ. У точки М є абсциса та ордината. Нагадую, що ми їх знаходимо окремо. Щоб було зручніше, я випишу тут координати кінців відрізка. Точка А і точка Б. Знайду абсцису точки М. Для цього візьму абсциси кінців відрізка. Тобто абсциса точки А плюс абсциса точки Б і навпіл. Мінус 4 плюс 4 – 0. Абсциса дорівнює 0. Знайду ординату точки М. Для цього розгляну ординати кінців відрізка. Тобто ордината точки А плюс ордината точки Б. 2 плюс 7 – 9, навпіл 4,5. Отже, точка М має координати 0, 4,5.
Розгляну середину відрізка BC. N середина BC. Мені знадобляться координати кінців цього відрізка. Випишу їх. Точка Б має координати 4 і 7. Точка С має координати мінус 2 і 12. Знайдемо середину цього відрізка. Так само розглянемо спочатку абсциси, а потім окремо розглянемо ординати кінців відрізка. Абсциса х 4 мінус 2. Абсциса точки Б, абсциса точки С. І навпіл. 4 мінус 2 – 2. 2 поділити на 2 – 1. Тепер ординати. Y дорівнює ордината точки Б плюс ордината точки С. 7 плюс 12 – 19. 19 навпіл – 9,5. Точка N має координати 1 і 9,5. Отже, ми знайшли координати кінців відрізка МН, тобто кінців середньої лінії. Тепер давайте знайдемо довжину цієї середньої лінії. Знайдемо довжину відрізка МН. Випишу координати точок М та N. Ось так поряд їх напишу, щоб не заплутатися. М та N. Виділю абсциси і ординати, щоб вони в мене ось так були однакового кольору, щоб я в них не заплуталась. Довжина відрізка МН. Пригадаємо формулу. Вона дорівнює корінь квадратний з різниця абсцис точок. Абсциси точок дорівнюють 0 і 1. Абсциси точок поряд в одних дужках. Це все в квадраті плюс в наступних дужечках ординати. Ординати точок дорівнюють 4,5 і 9,5. Квадрат і продовжу знак кореня. Ординати у мене були зелені.
Звертаю увагу, абсциси поряд і ординати поряд. Абсциса мінус абсциса, ордината мінус ордината. Квадрат і між ними знак плюс. Обчислимо. 0 мінус 1 – 1. 4,5 мінус 9,5 – 5 мінус 5 взагалі-то напишу. І тут мінус 1 в квадраті, воно не суттєво, але нехай буде. Мінус 1 в квадраті – 1. 5 в квадраті – 25. 1 плюс 25 – 26. Корінь з 26 – це і буде відповідь. 26 – це 2 помножити на 13. Нічого неможливо винести з-під знака кореня. Отже, корінь з 26 – це і буде відповідь. Зверніть увагу, я сказала, що тут не суттєво мінус чи не мінус. Нам потім підносити його до квадрата, тобто цей мінус можна опускати одразу. Я могла би тут написати 1 в квадраті плюс 5 в квадраті і під коренем. І результат був би той ж самий, тому що ці мінуси ні на що не впливають. Отже, приберу відповідь в даній задачі корінь з 26.